Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Це знову ми, я, Владислава Юрівна, та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Доброго раночку, любі хлопчики і дівчатка. Ми разом з Бонею пропонуємо вам прогулятися до лісу. А до кого саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. Ще не впав на землю сніг. Він ховається в берліг і до теплої весни поринає він у сни. Хто це, малята? Вірно, це ж ведмідь. Малята, подивіться на ведмедя і скажіть, який він? Так, він великий, коричневий. Він має бурого кожуха і маленькі круглі вуха, очі чорні намистини, щоб бачити добре все у лісі. Носик чорний, добре запахи відчуває і їжу ведмеді допомагає шукати. Також ведмідь має великі міцні зуби, тож не марно його називають хижаком. А хвіст у нього маленький, мов латка. Також він має чотири лапи. На лапах гострі пазурі. За їх допомогою він їжу собі добуває. Передні лапи у ведмедя коротші за задні. Також він на задніх лапах вміє ходити, наче людина. На вигляд бурий ведмідь незграбний, а насправді він жвавий, спритний, вправний, може швидко бігати й стрибати. Також він вправно лазить по деревах та вміє плавати. За силу і за грізну вдачу, що ведмідь має, його називають господарем лісу. А ведмідь любить ласувати медом, їсть усілякі-усілякі ягоди, також їсть горішки. І дорослі й малі ведмежата люблять ловити рибу. І вода для них насолоду. А як часто ведмідь бігає та стрибає, він залягає спати у берліг. Тож, малята, як вам наша прогулянка до ведмедя сподобалась?
Так, нам з Бонею все теж дуже сподобалось. Але нам вже час йти. До нових зустрічей, малята!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею час іти. До нових зустрічей, малята!